Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Подивіться, температура на градуснику, ну це на сонечко. Не так, що прямо сонце на нього шмале, ну, але на сонці. Ось така температура. Це зараз 14 година і там, не знаю, хвилин 20 на третю. І дивіться на ці рослини. Вони просто варені. Я не знаю, ми хоч можемо заховатися кудись, а вони бідні не мають куди не ховатись, ні нічого. Помідори листя скручуються, я не знаю. Подивіться на ці буряки. Воно все просто розпласталося. Ну, тут я тільки що рвала, то поприбирала ті, що геть прив'явші. А так, жах, дивіться. Розвалюються, лягають. Це, не знаю, витримати неможливо. Ще пару днів таких і, мабуть, все згорить. Ось дивіться на цей помідор. Ну, просто скручується листя і все. Ось також бурячки, бачите, листя скручується, лягає і все. Те ж саме з перцем. Вуха поопускав. І не знаю, вранці поливати, ввечері поливати, його не вистачає не так, не так. І подивіться, що стало з моєю гортензією. Просто згоріла. Друзі, 16 година. Оце вже пряме сонце на градусник попадає. І можете зрозуміти, що на рослини теж так само сонце попадає. І яка температура. Всі страждають від жари. Да, Тішка? Жарко. І от майже 8 година вечора, дивіться, температура. 34 градуси. Уже сонце на нього геть не світить. І от тільки тепер можна трошки попрацювати. Але часу мало. Трошки, мабуть, все-таки полию перчик, все. Завтра в мене зранку, я не знаю, все не вдасться полити. Якщо встигну і дивлячись, коли дадуть світло, бо все залежить від світла. Якщо дадуть десь о 4 годині, то до 6 можна буде пополивати трошки. А якщо дадуть о 6, то не знаю, ну, може, чуть-чуть тільки. Так що не знаю. Зараз підлаштовуюся під це світло, тому Як буде, так буде. Зараз хочу трошки пройтись по помідорам, там подивитися, щось може просапати. Там ще не підв'язані до кінця, не знаю. Тут вже другі треба підв'язувати, але не знаю. Я ж кажу, часу мало, сонечко вже сідає. Коли його ще робити, я не знаю навіть. Ото, що зранку зробив, те й зробив. Все-таки встигла по-бистрому порихлити землю, трошки бур'яна було дещо повисапувала. І на помідорах, і на баклажанах, і перчик пройшла. Така мушка, навіть нічого не видно, а так кусається, що це просто жах. Отак тут трошки пройшла, поливати вже не буду, бо це просто нестерпно. Вже буду завтра, післязавтра займатися, мабуть, зранку, тому що це не серйозно. Пішла, зібрала трошки огірочки. Це ще взагалі пропадає, той вже теж починає. Ну, ці отам намішані, я так зрозуміла, хоч з одної пачки, а тут наче не намішані, наче одинакові. Тут такі малесенькі, коротенькі, такі манюні геть. Отакі. А там крупніші, там той кущ взагалі салатний, мені здається. Ну, ще піду там, де полуниця в мене на агроволокні трошки є. І подивлюсь кабачки. Ну, кабачки більш-менш я вибираю, птиці даю. Так що є. А от дині й кавуни щось я не бачу геть. Ні. Є динька, дивіться. Я навіть не бачила. О, це добре. Хоч одну побачила, не знаю. Зараз подивимося, що тут. Тут я не бачу нічого поки що. Ну, не густо. Ось є маленька. Тут не видно. А це садила, думала, що диньки, а це виявилися огірочки. Ще немає, ці пізніше садила, тут нема нічого. Ось динька є, ну, дасть Бог, щось буде. Хоч потрошки ось є. А, ні, це листок. Тут не бачу. Ну, щось може буде. Зараз глянемо кавунчики. Кавунчиків не бачу. А, ось малесенький. Тільки-тільки. Десь, наче бачила, якогось разу ходила, то був, але по ходу вже має бути, ну, більшенький, але поки не бачу. Стеляться гарненько. Ну, ось теж малесенький, бачите.
Ну, поки що не бачу щось такого суттєвого. Може, ще щось буде, хоч на осінь. Кабачки нормальні. Збираю такі молоденькі, не даю їм старіти. Чим частіше збираєш, тим швидше наростають. Ці якісь куценькі такі. Бачите, такі недовгі. Я трошки пополивала, полила цей перчик, полила цибульку ту, бо вже давненько не поливала. Полила повністю в парнику, тому що тут все засихає бистро, ну, жара така, тому треба рятувати теплою водою ввечері, але що зробиш? Я зрахую, що краще так, чим зовсім не полить. Завтра зранку чи зможу, чи не зможу. Більше всього, що не зможу. І тоді вже аж до четверга, до ранку, то вони тут і засохнуть. Полила тут виноград і огірки, потрошки огірочків є. Полила ці помідорки свої, не знаю, чи я їх висаджу, чи не висаджу. По такій спеки, куди його що садить, не знаю. Ось така погода, друзі, в нас зараз. Спека неможлива. Я вам показала на термометрі, яка температура і в обід, і під вечір. Ну, це просто жах. Ті рослинки бідні, я не знаю, як вони витримують і що з них буде. Поливати, ну, просто реально не встигаю. В кого там уже налаштовано якийсь капельний полив, якийсь полив так. Ну, я якщо ставлю свій полив, той, що в мене з криниці, його тільки зранку можна ставити, тому що ну, по жарі не можна холодною водою поливати рослини. Тому зранку, а зранку теж треба підлаштовуватися під світло, тому що світло то тоді дають, то тоді дають. Ну, вже так біжиш і тут треба поратися, тут треба поливати, а взагалі вручну поливати те, що мені приходиться, то, ну, взагалі не вистачає часу. Тому поливаю ввечері, ну а що робити? Тому, друзі, отак зранку працюємо, в обід відпочиваємо або щось по хаті тут робимо таке, що можна робити, і все рівно мокрий, і душно, ну страшне. І вже ввечері, ви бачите, 8 година, тільки тоді можна вийти на город. Вийшла туди-сюди, по-перше, мушкара, комарі, по-друге, вже сонечко сідає, коли що робити. Сьогодні вже старалась так по-бистрому, щоб хоч трошки щось встигнути зробити. Ну, дякувати Богу, трошки і полила, і просапала, тому що я ж кажу, зранку і до ночі якась робота є, і саме в обід, ну, на город, ну, я кажу, до обіду і все, далі вже неможливо вийти.
Тому пишіть, як ви переносите жару, яка у вас погода. Чула, що на Західній Україні дощі йдуть, то, мабуть, прохолодніше. Пишіть, як у вас. Пишіть, хто за кордоном, хто мене дивиться, теж, яка у вас погода, як ви переносите. Бо взагалі, ну, дуже тяжко. І голова болить, і серце даве. Ну, від такої погоди, я ж кажу, дуже погано себе почуваєш. Так що, друзі, всім дякую за увагу, за те, що ви мене дивитеся, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім міцного здоров'я, миру і всього самого найкращого. Я вас всіх люблю, ціню і жду ваших коментарів і підписок, і вподобайок. До нових зустрічей, всім миру, спокою і на добраніч. До нових зустрічей!